Привіт, бандеренята! Тиждень видався нелегким, правда? Русня тероризує цивільне населення, планомірно знищуючи нашу інфраструктуру. Вони хочуть лишити нас без світла, газу, тепла, ліків, улюбленої кави. Знаєте що? Відкидаючи формальності тижневого дайджесту новин, хочу сказати, що орки нагадують мені того шаленого чувака зі старого фільму, найтупішого повільного вбивцю з надзвичайно неефективною зброєю.
As a nuisance.
Ow, what the... На жаль, зброя, якою русня цілиться в нас, буває набагато ефективнішою, ніж чайна ложка. Але ця історія вчить нас, що тікати не варто. І ми з вами приймаємо бій. Тому, попри все, працюємо далі. І як би не було боляче і важко, ми нашу славну Україну розвеселимо. Ми не зупинимося у випуску «Бандероновин Червона Калина», а ви не зупиняйтеся у вашій підтримці нашого каналу. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. Міндіч, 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 Міндіч. Він заполонив стрічки новин, він увірвався в кожну хату. Він уже тут.
Міндіч, курва, де ти?
Точніше, не тут, а вже десь за кордоном переховується від українських правоохоронців. Якщо раптом вам пощастило і весь тиждень ви провели без інтернету та спілкування з людьми, то ви пропустили найкрінжовіший серіал реаліті української політики. Отже, коротко, НАБУ, те саме, незалежність якого влітку відстоювали прекрасні люди з картонками, з вдячності за кредит довіри вивалило на загал всю брудну білизну однієї з найбільших корупційних банд сучасної України. З'ясувалося, що співвласник кварталу дев'яносто п'ять Тімур Міндіч створив потужну, величезну, масштабну, ні, не статую себелюбімого, не симфонію і навіть не фінансову піраміду, а корупційну схему, яка зіжрала сто мільйонів гривень національного бюджету у сфері енергетики. А ще ми тепер точно знаємо, куди поділися всі сценаристи жахливих серіалів каналу «Україна» після того, як той закрився. Вони всі хором пішли придумувати поганяла для учасників цієї банди. Рьошик, Карлсон, Че Гевара, Рокет Тенор, ну і парочка міністрів. Так міг би початися бородатий анекдот у виконанні накуреного баті, але так почалося воістину шокуюче знайомство українців із цинічними покидьками, які дорвалися до бюджетів в той момент, коли країна буквально стікає кров'ю, латаючи розбомблену енергосистему.
Предмети прямокутної форми, схожі на банкноти США, не є грошовими коштами.
Міндіч втік за кордон, декілька фігурантів справи опинилися в суді, і поки ми всією країною шукаємо пульт, щоб перемкнути цей портал в світ бандитської крінжатини дев'яностих, десь в Голлівуді плачуть продюсери проєкту «Дзвоніть Солу», бо вони ввалили купу грошей в придумування сценарію, а можна було просто переписати наші новини. Після скандалу з Міндічем знайшлися ті, хто всерйоз замислився над перспективою стати гарматним м'ясом рашистської армії. Прямо вони про це не кажуть, а говорять щось типу того: в цій корумпованій країні я більше ніколи не буду донатити на армію. Звісно, коли дізнаєшся, що навколо тебе,
Вокруг мене одні гандони. Я б лучше разгружал вагони.
то непримітна робота розвантажувача вагонів звучить як мрія. Є лише суттєвий нюанс. Чиї вагони будемо розвантажувати? Укрзалізниці чи російської железної дороги? І по чиїй державі будемо їздити заповітні три тисячі кілометрів? Тож, попри усе, маємо пам'ятати, усе і всі тимчасове, окрім України. І головне.
Не плач. Успокойся. Не психуй.
І допомагайте зе ес у, які продовжують вести бій в надскладних Запорізькому і Покровському напрямках. І до хороших новин. Наближаються свята, і Миколайчик вже підготував всім хорошим українчикам подаруночок, а рашистам – лозеняку. Які часи, такий і Миколайчик. Цього року він співпрацює з французькою компанією Атрейд, яка запускає в Україні випробування своєї стіни дронів для захисту від керованих авіабомб та дронів камікадзе. Степан Андрійович встановлення будь-якої стіни між нами та орками категорично благословляє. Не можемо поки бетону встановити, то дронова теж прекрасний варіант. А там далі і рів з крокодилами влаштуємо на кордоні.
Остановитесь!
У передчутті появи стіни дронів десь у далекому рашистському Петрозаводську втратив свідомість винищувач Су тридцять. Підростаючі окупанти відправилися на учебно-тренувальний польот і, самі того не розуміючи, полетіли далеко-далеко на концерт Кобзона. А якщо і ви вболіваєте за творчість великого артиста, не забудьте задонатити для Вовків да Вінчі, і тоді Кобзон продовжуватиме збирати аншлаги щодня.
Бажаю міцного козацького! Вас вітають розвідники батальйону «Вовки да Вінчі», відділення ударних дронів. Просимо підтримати збір «Полетіли» благодійного фонду «Твоє майбутнє». Хлопці і дівчата збирають нам на ударні дрони. Ці дрони будуть використовуватися... Забув нахуя. <laughs>
Щоб більше не падали літаки від усвідомлення своєї приреченості, та й щоб люди в Оркостані не дуже читали оці всі новини, там вирішили виключити мобільний інтернет. Зробили це за рішенням федеральної влади, бо цей елемент людського прогресу нібито допомагає українським воїнам роз'їбувати стратегічні об'єкти.
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Але федеральні цербери не врахували, що не так страшний росіянам тоталітаризм, як неможливість дивитися тіктоки по дорозі за бояришником. Якщо попередній бунт посіпак Путіна почався зі слів «Где снаряди?», то наступний може пройти під лозунгом «Где чотири джі?». Але ми всі знаємо, закінчиться черговий похід кріпосних на Москву біля найближчої автозаправки. Там або Wi-Fi дадуть, або сто грам наллють. І мамкіни революціонери розсмокчуться.
Караєм! Караєм безжалісно! Караєм палко! Караєм немов би в останній раз.
Якщо довго дивитися на новини Росії, можна остаточно під'їхати дахом і забути про те, що окрім цього вивороту з запойними демогоргонами та ботоксним векною є і нормальний світ. Це світ, в якому французькі рибалки передають українським оборонцям свої сітки для захисту від ворожих дронів. Світ, в якому чеська газета публікує на першій полосі ку ар-коди зборів на допомогу нашій країні. А чеські волонтери передадуть Україні аж дві ракети «Фламінго» в рамках ініціативи «Подарунок для Путіна». І скільки б там не лютували демопси Соловйов та Кисельов, ми ці портали та й знищимо. В Харкові власники однієї з кав'ярень зворушливо нагадали містянам про загальнонаціональну хвилину мовчання. На дверях закладу з'явився напис про те, що вони працюють з восьмої до восьмої п'ятдесяти дев'яти і з дев'ятої нуль одної до двадцятої години. І поки диванні експерти, правозахисники курця стирають пальці в кров об клавіатури, бо вбачають в цій традиції небачене порушення їхніх прав слухать інстасамку о дев'ятій ранку, Бандероновини нагадують вам, що хвилина мовчання – це найменший знак поваги до полеглих і психологічної турботи про тих, хто втратив у цій війні близьких та рідних. Зупинитися на хвилину неважко. Дати сигнал тим, кому болить, про те, що ми пам'ятаємо, якою ціною нам дався цей новий день, важливо. До речі, ініціатором такої форми загальнонаціональної пам'яті була неймовірна Ірина Чека Цибух, госпітальєрка, парамедикиня, яка загинула двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року на Харківському напрямку. Пам'ятаємо прекрасну сміливу Чеку. Пам'ятаємо кожного і кожну. Це потрібно не їм, це потрібно нам, аби мати сили і сенси боротися далі. На сьогодні це всі новини. Побачимось за тиждень. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Бережіть себе. До зустрічі!